Я вже знаю, що робити при вході в тролейбус і які тумблера включати, щоб він отак загудів, як і передня У нуль три. Все, тролейбус готовий до руху. В минулому році в мене не вийшло поступити на курси, мала свої особисті справи. А в цей раз вирішила, що я хочу, я піду, я зможу.
За правилами, можливо, трошки десь хочеться додати ходу більше, то тоді інструктор приторможує. А після тижня ще водіння ми вже йдемо в сервісний центр. У нас буде один якийсь білет випадковий і можна буде зробити лише дві помилки.